У чергу за житлом Валентина Кислова разом з сином приїхали із Попасної. Після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, місто фактично стерли з лиця землі. Не вцілів і будинок жінки.
У нас розбито все. У нас Попасна була розбита на травень, на початок червня на дев'яносто шість процентів. Все місто зруйноване. Лишилось процента чотири. А зараз навіть не знаю, мабуть, і тих не лишилось, бо продовжуються бої, і там досі обстрілюють, і, і самі орки по собі, там не поймеш, що і Україна туди, тому що там і, ну, б'є по снарядам, по, по, по базам.
В квітні чоловік Валентини загинув у Попасній. Спершу жінка з сином вирушили в Бахмут, але там теж постійні бої, тож вони вирішили їхати подалі.
У мене син інвалід другої групи. Сказали, що тут є організація для інвалідів і нас приймуть. Ну, поки ми збиралися їхати, не їхати, то, ну, казали, що і житло буде, і так далі. Ну, поки приїхали, житла вже нам немає.
Зараз жінка знайшла житло разом з родичами. У будинку живуть трьома сім'ями. Та хочеться комфорту, тож продовжує шукати помешкання.
Ну, не знаю, ціни, звичайно, тут дуже заоблачні. Я не знаю, з яких по-українськи соображень це все береться. Зарплати тут не надто високі, ну, щоб, щоб навіть якщо людина приїхала тут працювати, то, ну, я не знаю, хто це може собі дозволити. Ті, що є дешеві квартири, бере сумнів, що вони якісь шахраї або ще що, тому що, ну, дешево тут квартир немає. Реелторські проценти теж зашкалюють, мені кажеться, що, ну, ну не знаю, це якщо квартира навіть сім тисяч, то сім тисяч просто так реелтору, ну, мені кажеться, це занадто.
Але є ще один варіант. З двадцять п'ятого жовтня у Тернопільській громаді внутрішньо переміщені особи можуть стати на облік житла для тимчасового проживання.
Специфікою саме ведення цього обліку громадян є нарахування балів по цих критеріях, які додають люди. Тобто, якщо в сім'ї є двоє і більше дітей, якщо є пенсіонери, якщо є люди з інвалідністю, ну і, і так далі, є знищене житло, це всі, всі документи треба подавати, які ви маєте, володіє, якими має в наявності ваша сім'я, і вони будуть враховані при нарахуванні балів. балів.
Ці бали і формуватимуть чергу на житло. Аби зареєструватися, необхідні документи потрібно принести в ЦНАП за адресою вулиця Острозького, шість. З собою слід мати паспорт, довідку В П О, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, посвідчення опікуна і документи, що підтверджують факт знищення майна. Паралельно з обліком В П О в громаді формуватимуть фонд житла, яке можна надати людям.
Ці фонди, я так думаю, що найближчим часом будуть сформовані в Тернопільській міській раді, щоб в подальшому вже якось покращити Поселення внутрішньопереміщених осіб, які потребують поселення в житло для тимчасового проживання.
Рішення про облік переселенців прийняли відповідно до постанови Кабміну. В квітні уряд ухвалив деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, у сільських, міських громадах та територіях, де не ведуться активні бойові дії, влада отримає субвенцію на викуп або ж будівництво житла з метою передачі для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Яким чином формуватимуть фонд саме у Тернопільській громаді, наразі невідомо.